У залі Бобринецької районної адміністрації зібралось двадцять п'ять жителів села Миколо-Бабанка. Просять замінити старосту села Миколо-Бабанка та приєднаного села Сорочанове. Сільський голова Кетрисанівської сільської ради Віктор Поліщук говорить, як можна змінити старосту.
Кандидатура подається головою, затверджується депутати. У разі, якщо староста не виконує свої обов'язки, то і голова, і жителі громади можуть відкликати його, щоб він не працював старостою.
В законі там ще немає у мене, немає
Шановні, так людина ще не працювала.
Жителька села Світлана Стрільцова, чому хочуть змінити старосту, пояснює так.
Вирішили добиватися своїх прав. Відкликати старосту і призначити іншу старосту. Хай це буде, хай призначить іншу людину. Я не можу вам сказати, не хочеться грязь лить, не хочеться. В кожного, ну, мабуть, нема такого двору, з ким би вона не перескандалила.
Проти новообраної старости Олена Садовська.
Ми проти його призначення старости. Чого ми не хочемо старосту? Тому що ми прожили в цьому селі з цією людиною, і ми добре її знаємо. І ми просто не хочемо, щоб вона була з нами. Вона і, і нечесна, ця людина. І вона, ну як, ну як вам сказати, у нас їх в селі, ну от не люблять у селі цих людей, просто не люблять. Вони скандальні, склочні. Надо, я ж казала, ось ти надо йому, цій людині, надо, вона до тебе прийде, ой-ой-ой, ой-ой, розкаже, покаже, як усе. Потім, якщо вже ти їй без користі, без надобності, вона пройде мимо, здрасті не махне і не скаже.
Сільський голова пояснює людям, чим посада старости відрізняється від посади сільської голови.
Йде зараз е, реорганізація сільських рад шляхом приєднання до Кетрисанівської сільської ради. Староста – це, да, дійсно, це посадова особа місцевого самоврядування, але це буде виконавець уже на території, не голова сільської ради. Він практично дуже багато повноважень його знімуться, в тому числі фінансові, вирішення земельних питань.
Додає, за яких умов він погодиться змінити старосту.
Я неодноразово звертався до колишньої голови сільської ради для того, щоб призначити її, запропонував їй посаду старости. Вона всі рази відмовлялася. Немає ніяких аргументів до того, чому вони не хочуть цю старосту, запропоновану мною кандидатуру і затверджену депутатами. Якщо я побачу підстави об'єктивні для того, щоб робити зміни, то, можливо, це і треба буде робити.
Секретарка Кетрисанівської сільської ради Людмила Олексієнко каже, брала участь в голосуванні за старосту села.
Сьогодні людина, яка відпрацювала ж в селі, має досвід якийсь роботи. І, по-перше, з нею вели перемовини. І голова, чи вона справляється, значить, ну я сьогодні довіряю своєму голові.
От. Тому я і підтримала дану кандидатуру. На сесії було присутніх вісімнадцять депутатів і сільський голова. Це ті, хто приймає участь в голосуванні. Із дев'ятнадцяти чоловік за проголосувало шістнадцять, проти два, утримався один.
Клавдія Щербина каже, працювати старостою розпочала з шістнадцятого грудня.
Запропонував мені Поліщук Віктор Васильович, його вибирали на голову О Т Г, я підтримувала його кандидатуру. О, і він мені запропонував. Ну, я подумала і кажу, да, я згодна працювати. Ну, щоб на краще, щоб краще трошки наше село було. І я погодилася. А що люди збунтувалися, цього взагалі взагалі не знала. Пропрацювала в цьому селі сімнадцять років директором будинку культури. Проводила всі свята, всі організаційні роботи. Організаційна робота моя була, бо я і концерти проводила все. І я так подумала, що староста села, що його обов'язки організаційні.
Ось що розповіли жителі села, з якими поспілкувалась наша знімальна група.
Всі, щоб була вона старостою. Вона чесна, справедлива людина, бо нам уже та влада надоїла. Вони ж забрали вже в нас усе. Все забрали. Землю забрали. Нема де вже, ні корови припнуть.
Демократія – це влада народу. Значить, до думки людей, до думки громади повинні прислуховуватися. Рішення громади, я, я вважаю, що це більш важливішим.
двадцять другого грудня у селі Миколо-Бабанка проведуть збори, на яких визначать, чи замінять старосту села. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.